Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Ігорем. Ігор, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я працюю фронтенд розробником в компанії DevForth.
Як давно працюєш?
Ну, майже рік. В кінці травня буде рік. Я сподіваюся.
Клас, майже річниця, вітаю тебе. А, розкажи, будь ласка, чим ти займався до ай ті?
Дякую.
Хто ти за освітою? Ким працював раніше?
За освітою я інженер-будівельник і працював інженером, в принципі, майже все своє життя. В один прекрасний момент я зрозумів, що в своїй роботі, в своїй спеціальності я вже досяг максимуму. Ось, ну, я як технічний спеціаліст не міг розвиватись тільки як менеджер, а мені не хотілося бути менеджером. І в один прекрасний момент я прийняв рішення таке спонтанне, ну не спонтанне, а миттєве, знаєш, довго не думав, просто пошукав в інтернеті, як можна перейти в ай ті, і на наступний день я вже дзвонив менеджеру про те, що хочу замовити навчання.
Угу. А розкажи, будь ласка, коли ти вчився, ти поєднував це з роботою, чи ти звільнився з роботи і потім почав вчитися? Як це було?
Да, звичайно, я поєднував з роботою, причому працювати доводилось досить інтенсивно, тому що в мене там були зобов'язання деякі, і я, в принципі, в мене був ненормований робочий графік, я працював дуже багато, але я кайфував від того, що я йду от, от крок за кроком, е, виконую завдання, і я, якось мені вистачало наснаги поєднувати і роботу, і навчання.
А розкажи взагалі, що пам'ятаєш хорошого з курсу? А можливо, якраз таки роботу в команді на проектах, або подобався певний викладач. Що подобалось і що запам'яталось класного?
Ну, от атмосфера ця сподобалась, тому що підбадьорювали один одного і спілкувались, таке нові, нові якісь комунікації, було цікаво. Тобто, я скажу, що майже все, що в мене залишилось в пам'яті, це позитивні якісь моменти.
Розкажи, будь ласка, коли ти почав проходити співбесіди, коли взагалі почав шукати свою роботу першу?
Після того, як я закінчив курс джей ес, ми почали React, і я вже почав шукати роботу, проходити співбесіди, але е, такий фідбек, що я чув, що нам потрібна людина, там, яка готова, там, умовно кажучи, бути студентом, а ви там не готові, тому що у вас там якийсь фінансовий рівень, е, е, ви вже живете на якомусь там фінансовому рівні, да, і ми розуміємо, що якщо ви там будете спускатись, якийсь буде даунгрейд, то це буде проблематично для вас.
В тебе була висока зарплатна планка, а на початку, коли ти шукав, чому ейч ар відмовляла?
Ні, річ у тому, що вони мене питали про те, там, ким я був в, в, в минулому житті, там, і яка в минулому житті в мене була зарплатна планка. Тобто, ну, і на той момент, скажімо так, коли я працював, я чесно, я чесно визнавав, інколи я розумів, що мені не треба це казати, ну, але в мене така позиція, що треба бути чесним завжди.
Угу. Від цього відштовхувались. Зрозуміла тебе. Коли почалися успішні співбесіди? Ти вже на той час закінчив курс чи закінчив React? Як це відбувалося?
Це почалося якраз таки повномасштабне вторгнення, агресія, і тоді в мене з'явилось більше часу, і я закінчив екстерном уже курс Node.js. Тобто я вже повністю весь курс закінчив тоді, коли, напевно, мої одногрупники тільки закінчили React. І просто розмістив своє резюме е, на Djinni, і на наступний день мені дали тестове завдання, <laughs> я його зробив, і мене взяли на роботу. Я не знаю, чому так, чому я не питав у сі і о, чому він вирішив саме так. Я боюсь, чесно кажучи, питати в нього навіть зараз. Типу, може, час пройде, і тоді я запитаю у нього. Ну, да, мені, можливо, пощастило в той момент, але не просто так, умовно кажучи, щастить.
Угу. Ти зараз працюєш з офісу чи також віддалено, чи в тебе гібрид?
Ну, в принципі, я можу не працювати з офісу, але в мене було таке бачення, і в компанії таке бачення, і я його розділяю, що якщо ти початківець, то краще, краще для твого ж саме розвитку буде саме працювати в офісі, тому що це жива комунікація, це набагато краще, ніж, ну, для мене саме. Я не знаю, може для когось типу круто сидіти вдома і там їм так простіше.
А розкажи, будь ласка, про свою команду. Чи є в тебе зараз тімлід, чи це просто, можливо, твої колеги по роботі можуть допомагати з певними тасками?
Скажімо так, як такого ментора в мене немає, тобто, який би наглядав за мною. Я можу запит-, ну, підійти до будь-кого, задавати питання, е, скажімо так, до того, до кого я вирішу, да, тому що я вже знаю, що хтось там більше в DevOps шарить, хтось е, більш такий фронтовий, хтось взагалі просто про все може відповісти. Мені подобається атмосфера, тому що всі ходять в офіс, і ми вже так на, на ґрунті оцього, скажімо так, співпраці цієї вже навіть подружились, вже, скажімо так, можна сказати, що гарні товариші навіть.
А, скажи, будь ласка, можливо, в твоєї компанії є якісь додаткові мотиваційні бонуси, можливо, оплачують навчання, оплачують курси?
У нас якби нема там спеціальної якоїсь програми фіксованої, але, в принципі, Rate такий, що він якби покриває там і навчання, і все, що хочеш.
Угу.
Скажімо так, я не менше розраховував, коли йшов на роботу.
А до речі, так часто трапляється. Іноді, коли говорю з випускниками, кажу, а, от там, на яку суму розраховував, він каже, ну там, коли на DOU гуглиш середню мінімальну, от я на неї розраховував. Каже, а мені запропонували вдвічі більше, я сказав, що відмовлятися не буду, і погодився. Я кажу, ну так це ж супер круто. А, от, тому іноді ми себе дійсно недооцінюємо. А, розкажи, будь ласка, який в тебе рівень англійської? І взагалі, чи важлива англійська в ай ті, на твою думку?
Важливо, безумовно важливо, і не тільки в ай ті, взагалі в житті. І дуже багато я себе картав за те, що десь колись, коли був час вільний, я не приділяв цьому увагу.
А розкажи, чи перевіряли твою англійську на співбесідах, чи хоча б питали про неї, можливо? Як це було?
Ну, в розмовах з ейч ар це було, умовно кажучи, просто там якась е, невеличка, невеличкий якийсь діалог, да. Це такий перший фільтраційний рівень, я так розумію, щоб для того, щоб е, відсіяти тих, хто вказує не дуже достовірну інформацію.
Угу.
Ну і тестові також були тестові, просто повністю завдання було англійською, тобто, ну, якщо ти хочеш, ти можеш гуглити, можеш що робити, але ну, комунікація тільки англійською, тому отак от.
Угу. Ну супер. Зараз якось підвищуєш свій рівень, чи він просто зростає, поки ти на проєктах і читаєш літературу англійською?
Ні, ні, ну, звичайно, він трошки зростає, але да, і я займаюсь, постійно займаюсь, ну, як постійно, двічі на тиждень зараз у мене заняття англійською.
А розкажи, будь ласка, що найбільше змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу, якщо порівнювати з твоєю попередньою роботою?
На самому початку, умовно кажучи, в мене була ось ця зміна, коли я від спеціаліста, який був, ну, можна сказати, там, топовим в своїй сфері, да, я перейшов на найнижчий щабель, такий, коли інколи буває, ти там щось можеш запитати і дивишся, що там вже хтось, ну, просто не фейспалмить, тому що просто людина вихована, да. А так, і, і ну, для мене це морально десь було важкувато інколи, але я все одно розумів, що, ну, це виклик, і необхідно постійно, типу, якщо щось не виходить, то постійно треба це покращувати.
А, і наостанок попрошу, щоб ти побажав нашим студентам.
Віра в себе, віра в себе, не слухати нікого, а думати тільки своєю головою і вірити в те, що вам все до снаги. А що саме до снаги, це вже, як ви собі, скажімо так, поставите задачі. Да. Тому от і все. Все залежить тільки від нас.
Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!